У цьому відео розповімо про можливість водія створювати заявки на коригування вартості поїздок Office Trips. Аби така можливість з'явилася у конкретного водія, спершу потрібно йому відправити таку поїздку. Створимо тестову. Тип її повинен бути стандартним, адже лише для нього така можливість буде доступною. Обираємо певного водія. Система автоматично підставила використовувану ним автівку, бачимо її номерний знак, згідно графіку чи акту прийому передачі. Зазначаємо точки подачі та місця призначення. Вказуємо вартість. Тип платежу незмінний, готівкою. Тип комісії не будемо чіпати, бо це не важливо для нашого прикладу. Власне, цього набору достатньо для тестової поїздки. Після створення поїздка відображається у системі. Стадії перебігу виконання такого замовлення ми вже оглядали в попередньому відео. Посилання на нього знайдете в описі до цього. Натомість швидко перемкнімося до особистого кабінету потрібного нам водія та швидко пройдімо етапи виконання замовлення до цього конкретного моменту. А саме коли водій завершує замовлення в його додатку, на екрані доступна кнопка «Отримано іншу суму». Ця поїздка ось так зараз відображається в системі MyTaxiCRM. Після оновлення сторінки бачимо замовлення. Бачимо його тип стандартний, стан завершений і що водій отримав певну суму готівки сто двадцять дирхамів і саму його встановлену вартість. Переходимо до звірки цього ж водія. У деталізації поточного тижня побачу прибуток у розмірі ста двадцяти дирхамів. Також була певна сума комісії і загальний дохід у розмірі дев'яносто вісім дирхамів, плюс готівка сто двадцять дирхамів. Тобто у цьому випадку сума прибутку дорівнювала сумі готівки за замовлення. В розгорнутій звірці картина аналогічна. Поточний баланс включає сто двадцять дирхамів готівки. На цьому етапі сам водій може створити заявку на коригування вартості поїздки. Наприклад, вказати, що клієнт йому заплатив не всю суму, а лише вісімдесят дирхамів у першому полі, а в наступному нижче додати коментар причини, через що склалася така ситуація.
Заявку створено і надіслано. Повернімось до панелі керування й розпочнімо із розділу Office Trips. Тут з'явилось невеличке попередження, котре закликає звернути вашу увагу. Угорі відображається повідомлення, що працює як фільтр. Якщо натиснути на кнопку «Показати», побачимо таблицю з переліком усіх поїздок, котрі мають статус Pending Review. Власне, це і будуть усі поїздки, щодо яких водії створили заявки на перегляд вартості. Правіше у цій таблиці є відомості про вартість у розмірі вісімдесяти дирхамів та іконка з підказкою. В свою чергу, підказка вказує на різницю ціни, водій її знизив. Поки що запит не підтверджено, тому подивимося, як це виглядає у водійській звірці. Зміни, як такі, відсутні, поки що сума лишилась старою – сто двадцять дирхамів. Заявку водія може бути відхилено чи прийнято. Якщо відхилити, все повернеться до початкового стану, система вимагатиме отримання ста двадцяти дирхамів готівки з пасажира. Натомість давайте підтвердимо запит. Статус змінюється на Done. Праворуч відображено різницю в ціні та статус заявки водія. Якщо повернутися до звірки, побачимо, що змінились суми прибутку з цього замовлення та готівкових коштів із нього ж.